Прийшов наказ збиратися. Там у мене був командир взвода, я був медик взвода, а в мене був командир. Молодий хлопець, ще такий недосвідчений. Він приходить до мене в 5 ранку і каже: збирайся, їдеш на полігон, в тебе є 5 хвилин. Я швидко, що там міг взяти, думаю, полігон, там, ну це доба.
Мгм.
Бистро зібрався, взяв зброю, амуніцію, і потім мені вже повідомляють, що ми йдемо за ленточку.
Мгм. Я, до речі, чув цей вислів за ленточку, не знаю, як його вивели. Там реально якась стрічка натягнута.
Може і натягнута бути.
Чи це оця знаменита стіна Яценюка, яку колись будували? Ні, я навіть бачив цю стіну, це такий парканчик, як знаєш, от десь той ділянку якраз біля Суджі я там був в Сумській області. Як ставлять, ну не знаю, навколо стадіонів, навколо, може, Комфорт-тауну, якщо кияни дивляться, ви знаєте. От щось подібне, як навколо Комфорт-тауну, у нас було навколо Росії. Я не знаю, хто з нас більше був Комфорт-тауном, ми чи Росія. Чи от за ленточку, як оцей вислів взагалі склався, і що там за ленточка?
Може бути натягнута ленточка на якихось участках, може бути якийсь, умовно, паркан з дротом колючим. Але, як правило, це просто йде один танковий ров з нашої сторони і один танковий ров з іншої сторони. Як правило. От оце і весь кордон. Це просто два двохметрових танкових рва.
Угу.
Ти їх там минаєш, і ти вже на одній стороні.
Угу.
Вернувся назад, на другій.
Угу. Ну і як, власне, це на Білгородську, ну, тобто, от, там, де ти опинився в цьому селі, забув, як називається, Порос.
Порос.
І вам сказали, що ви йдете на полігон, можливо, щоб зайвий раз, ну, не розповсюджувати інформацію, і от потім ти дізнаєшся, як це відбувається.
Так. Як відбувається? Зібрались, вдягнулись і пішим ходом, малими групами пішли. Рухались, скажімо так, по закритим участкам, по лісам, по посадці днем. Відкриті ділянки намагалися перетинати вночі. І таким чином зайняли цей населений пункт.
А от ти кажеш, там вдень, там вночі, от перетинаються ця два рви. Ну, я приблизно собі можу уявити, як там, ну, через гори людина теж лазить, я люблю полазити там вниз, вверх. По лісу ви якимись стежками йшли, чи ви от шукали саме через непролазний ліс, щоб вас не виявили? І чи зустрічався ворог от саме на цих рвах? Чи ви просто війшли і там нікого немає, і йде Росія большая, якби?
По непролазному лісі рухатись неможливо.
Особливо вночі. Йдеш або стежкою, або вздовж посадки, але якщо ліс пролазний, скажімо так, то можна йти по лісу, якщо там можна пройти. Але багато було моментів, де, ну, такі кущі, терен, колючки, хащі, що ти туди, ну, навіть якщо і залізеш, то щоб пройти це все, ти витратиш дуже багато енергії, пороздираєш собі одежу, ну, і сенсу витрачати стільки сил то немає. Були такі випадки, коли я був час, ми вже там зайняли певні позиції, окопалися. І я для того, щоб не виходити на відкриті ділянки участків, брав просто лопату, був вільний час, і йшов, робив сам собі стежку. Ну, не для себе, а для себе і побратимів.
От тут знаєш, в чому паралельність історії? Я коли малий був, їздив до Курської якраз області Росії, там прабабця жила, і у них там все було дуже заросло. Я звертав вже тоді увагу, наскільки відрізняється село, чи, ну, наше село і їхня деревня. Якби все ж таки небо і земля. Якщо в плані міста вони виглядали трошки цивілізованіше, то деревня це було щось. І отам я теж брав цю тяпку і витяпував траву. А москалі там собі ходили між крапивою, там штриклялися в шортах, якщо, ну... Вот, так що теж такі нові ностальгійні спогади. Ну, але от повертаючись, ти заходиш, чи ви заходите в Білгородську область на цей порос.
Пороз.
Порос. Чи зустрічав вас, по-перше, супротивник? І чи як взагалі, от ви зайшли от в Росію, от там якась ґрунтовка, ви по російській ґрунтовці йдете туди до Пороса, і от просто йдете, чи там якісь там хоч дрони, чи хоч якісь групи вас зустрічали. От як це чисто фізично, побутово ця вилазка відбувалась?
Ну, сопровождення, пташка по-любому з нами якась літає, дивиться, де може бути ймовірний противник. Як це робиться? Це, значить так, зводяться, стягуються певні сили перед певним населеним пунктом, потім цей населений пункт зачищається. Тобто заходиться в кожну хату, кожний підвал, кожний будинок, будинок за будинком, вулиця за вулицею. І таким чином займається це село, потім люди окапуються, займають кругову оборону, ну і там далі від поставленої задачі.
Ну, а сам шлях до цього поросту ви пройшли просто, от як, грубо кажучи, на лісову екскурсію, тобто не зустрічались з супротивником.
Так, це була засекречена інформація, робилось все тайно, тихо.
І навіть на кордоні ніяка там ні Росгвардія, ніхто там, типу, мав це патрулювати.
Ми пройшли, ніхто нас не помітив.
Угу. Ну.
Так, в принципі. Теж таке, в цьому плані Росія большая і гостеприимная, тут нічого не скажеш.
Ну, тут хтось, я думаю, в когось за це полетіли якісь погони з когось.
Угу. <laughs> Або черевики, як там в знаменитому мультику.
Хто нас провтикав. Або черевики, да.
Хозяйка, хозяйка, пули свистели над головой.
А сапоги над головой не свистели? Эх!
Ой!
Растопили олухи, <laughs> циркачи!